Мурайя мітельчата – це рослина із сімейства рутових та сородич цитрусових. Її ще називають мірт китайський, дерево японських імператорів або апельсиновим жасміном. В домашніх умовах вона росте досить компактним невеличким кущиком. Вона одночасно і квітне, і дає плоди. Тобто і зав'язуються плоди, і квітки – це бутончики, ой, квіточок, і плодики, плодики в неї є. І ось також буде квітнути, скільки. <clears throat> Росте вона в нейтральному ґрунті з доданням розпушувачем я додаю перліт. Любить рівномірний полив і досить е, так частий. Головне, щоб висох верхній шар ґрунту. Якщо вона, наприклад, її підсушити, то ось такі, зараз покажу, оці молоденькі гілочки, пагончики, вони опустяться, будуть нахилені і будуть такі дуже кволі. Тоді це вона говорить про те, що їй не вистачає вологи. Але якщо ви її зальєте, вона вам видасть ось такі жовті листя. Ось таке жовтеньке листя. Оце залив. Так що оцей баланс між тим, щоб їй гарно напоїти і не перелити, ну, потрібно якось із нею домовитися. Вона добре переживає, коли її формують. Ось в мене була тут дуже висока гілка, вона не, не цвіла, просто тягнулася догори, я її зрізала, і он пішли молоденькі такі вже пагончики від неї. І е, тут вона сама і добре роз, розростається, але буває, періодично її треба формувати. Ось, наприклад, вона в мене пішла якось так сильно в бік, в цю сторону. Тут постійно в неї квіточки й плоди, а з тієї сторони була здоровецька така гілляка, і на ній нічого не було. Ця, цю мурайку я також, вона дуже витягувалася, я прищипнула її зверху, і вона пішла в мене квітнути і давати плодики. Плодики в неї е, стають червоні, е, специфічні такі солодкувато-кислуватенькі на смак. Вони мають багато вітамінів, антиоксидантів, вони підіймають імунітет, нормалізують склад крові, також зберігають молодість шкіри, тобто мурая дуже корисна.
Також у неї, я її, наприклад, тримаю через те, що в неї дуже смачн-, смачний запах, аромат оцих квіточок. Ці квіточки дуже маленькі, але вони наскільки добре пахнуть, що це такий аромат стоїть по всій кімнаті. Це швидше схоже на гіацинт і квітки лимона. От щось середнє таке, дуже приємний, але не, не, не дратуючий запах. Росте вона швидко, навіть маленькі кущики, от коли вона таким маленьким кущиком, вона вже починає квітнути. Дуже легка в догляді. При пересадці, коли пересаджувати, обов'язково потрібно звернути увагу на оцю корніву шийку. Зараз я покажу. Корніва шийка – це місце переходу між стеблом і корінням, тобто і там, де вона земля починається, щоб оцю корніву шийку не заглублювати, не накидати на неї землі, тому що якщо ви при пересадці накидаєте так землі, ваша мурайка загине. Краще її пересаджувати перевалкою. Так як вона, в неї коріннячко дуже таке маленьке, його навіть не видно от в стаканчику. Тому землі потрібно, під вазонік треба невеликий, землі їй потрібно небагато. Вона себе оце в такому стаканчику почуває себе чудово. І ще поки я не збираюсь її пересаджувати, тому що ви бачите, скільки вона плодиків і он цвітоносів, скільки бруньок повипускала. Їй дуже добре. Ця трохи більша, і вона в більшому підвазонніку. І квітів, звичайно, більше, і плодики я познімала. Що я роблю з плодиками? Коли вони повністю дозрівають плодики, я з'їдаю зернятко і насіннячко, кісточку сажаю в стаканчик, ну, так, ну, стаканчик маленький, тільки беру маленький стаканчик з землею, ось, маленький стаканчик із землею і сажаю кісточку. І от виростає таке малятко, нова мурайка виростає. Вона стояла повністю в тепличці, і навіть мох навколо повиростав. От таке чудо манісіньке виросло. Це, здається, п'ятдесятиграмовий чи сорокаграмовий стаканчик. Отак вона розростається. А це я звідси була верхушка велика така, і самий кінець верхушки, от спробувала укоренити, такий експеримент у мене, чи укореню я її е, таку, таким ще чином. Так що замовляйте Можу вислати в отаких, отакій формі, воно маленьке, але дуже швидко воно виростає. І десь така, коли буде розміром, вона через пару місяців вона вже починає квітнути. Дуже гарний вазончик, невибаглива, росте легко, їй потрібен такий добрий полив, сонце, любить розсіяне, більш пряме розсіяне сонце, тобто схід, південний схід, південний захід. <clears throat> Ну і, звичайно, щоб було тепло. Коли, наприклад, якщо холодно і ви її залили взимку, наприклад, вона може скинути тоді от ці бутончики і квіти може не квітнути. Тому, звичайно, умови такі, які в нас в квартирі, їй повністю підходять, і вона буде радувати своїм ароматом і своїми прекрасними плодами. Замовляйте, такі малечі в мене.